Євангелист Матей розповідає нам про мудреців зі Сходу, які, досліджуючи священні писання та рух небесних тіл, вирушили на пошук царя, який мав народитись десь у сторонах Вифлеєму. Християнська традиція по-різному пояснювала таємничі постаті цих мудреців. Їх бачили як представників трьох відомих на той час світових потуг царств Африки, Азії і Європи, або ж як рух різних народів до Бога, чи ж як символ трьох періодів людського життя – молодості, зрілості і старості, які однаково потребують Бога. Дуже цікавими є постаті тих незвичних чоловіків. Незвичних, адже вони залишили свою країну, своє місто, своє місце праці, звичне для них життя і вирушили на пошук когось невідомого, незнаного, якогось нового царя, який народився у далекому Вифлеємі. Однак ці таємничі постаті мудреців вчать нас кількох речей. По-перше, кожна людина у своєму житті запрошена шукати Бога. Дослідження історичних текстів, планет та зірок у Всесвіті, священного писання допомогло мудрецям отримати знання про царя Всесвіту. Іншими словами, познайомитись із ним заочно, пізнати його ще перед особистою зустріччю. Також і ми, християни сьогодення, не повинні втрачати жодної можливості краще пізнати нашого Бога, більше дізнатись про Його спасительну місію на землі, про Його заповіді, повчання, про Його послідовників та про Його церкву. Ці знання про Бога ми маємо можливість почерпнути передовсім у Святому Письмі, під час катехитичних зустрічей, у храмі, з проповідей священника, з доброї духовної книжки чи під час богословських дискусій тощо. Однак також слід зауважити, світ науки не є в опозиції до Бога. Скільки фізиків, хіміків, математиків, досліджуючи певну ділянку обраної ними наукової царини, доходять висновку: гармонія і досконалість у Всесвіті – це діло рук всемогутнього Бога.
Знання, наукові дослідження, розум – усе це допомагає людині дізнатися про Бога Творця і про Його творіння. Віра і розум не суперечать одне одному. Повертаючись до східних мудреців, варто підкреслити, що вони нас вчать не боятись залишати нашу зону комфорту і виходити назустріч Господеві. Іноді приходить спокуса, як каже Папа Франциск, бути диванними християнами, які приросли до свого комфортного місця, місця праці і життя, а тому бояться втратити те тепле і вмощене гніздо. А отже, вирішують не ризикувати, не виходити на пошук правди, справедливості, соціальної рівності, тобто на пошуки істинного Бога. Дорогі, приготовляючись до празника Христового Різдва, запитаймо у себе, у моєму житті я наслідую тих мудреців зі Сходу? Тобто, чи я щиро шукаю Бога? І де я його шукаю? У Фейсбуці, в соціальних мережах? Чи, може, час до часу зазираю у Святе Письмо, відкриваю його, читаю, чи приходжу до храму, щоб послухати Боже Слово? А також, чи я не боюся вийти із моєї зони комфорту, заризикувати місцем праці чи навіть кар'єрним зростом задля Бога і задля Його правди?